Що тут буде, ну відгадайте. Я думав, тут, ну, тут велики, там велики, а тут, бачиш, така зона є. Може би тут, типу, зробити як майстерню, таку вітрину прикольну. Що, друзі, скоро починається ремонт. І будемо показувати вам, правда, заднім числом, ви побачите, коли вже все буде готово. Не люблю наперед помощники. Ти збираєш робот пилосос чи розбираєш?
Розбирати треба.
Робота кипить. Що, сьогодні день третій ремонту. Подивимося, скільки часу в Чернівцях. За три дні ми зробили ремонт. Воно стало краще. Переживали про ці кольори, але вийшло гарно. Друзі, сьогодні п'ятий день ремонту. Друзі, сьогодні сьомий чи восьмий день веломагазина, який ми будемо відкривати в Італії. День восьмий. Тут вон світло. Маємо вже все лишнє, переходимо в чистову роботу. Я не встиг відійти, ти вже причепив. Сьогодні вже такий десятий день ремонту. Десь. Регулювання. Сьогодні, напевно, дванадцятий день нашого ремонту, так? Десь дванадцять днів.
Наверно, одинадцять.
Ну, дванадцятий-дванадцятий день. В принципі, вже кінець. Вже...
Ну так, тут вже світло, все робить.
Та, світло працює. Е, напишемо, типа, діагностик Bosch або щось типу такого. Тобі подобається? В принципі, майже нічого не помінялося, вже два тижні пройшло, бо темп такий, вже мало роботи лишилося, але треба чекати там на верстак. Зробили все. Блін, такий класний темп взяли і зараз пару днів такий простою. То довго привозять меблі, о, якраз приїхали кондиціонер встановлюють. Везуть меблі. Блін, так їх хочу, що капець, меблі у триста кілограм. Як ми це маємо віднести? Перевірка приїхала, так? Перевіряти, як проходить робота. Таймінг. Я носив це все роками в голові, чесно. У мене оця картинка, ось що ззаді мене, я носив десь біля п'яти років, я мріяв про це. Про це, що в мене тут, зараз я вам покажу, що відбувається. Ну, а про це я мріяв все життя. Мрійте, будьте цілеспрямованими, працюйте, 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 тримайте в голові ту ідею і йдіть до неї. Не слухайте нікого, вас будуть справді всі відговорювати. Я не хочу говорити на заїждженими фразами, але мені всі казали, ти що, куди ти лізеш в Італії, щось робити. Ще не вийшло, вже мені сказали, що перевірки до мене їдуть і так далі. Не думайте ні про що, робіть свою роботу. Збирав, поки я збирав майстерню, за ширмою от відбувається таке.
Цю стойку, бо щось вона мені там не альо. Там не альо, там диванчик поставив. Саме приємна стадія у ремонті — знімати наклейки з меблів і з усього. Ми на фініші. Але тим не менше ми пробуємо, а там подивимося, за рік скажемо вам. Ну що, розрізаємо і по бокальчику холодно. Є.
Вітаємо! Вітаємо!
Мій народ.